«Антарес» – єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який Генштаб України залучає до пошуку загиблих цивільних та військових. У підрозділі дев'ять собак. Пошуком людей команда почала займатися з дві тисячі тринадцятого року. На один з таких виїздів потрапила наша знімальна група.
Зараз ми шукаємо літню людину, яка зникла півтора, півтори доби. Тому людині сімдесят один рік, звати його Володимир. І він,
С ним работает сын дедушки.
він ще живий, бо він ще відкликається на телефонні дзвінки.
Та найбільше роботи зараз припадає саме на пошук загиблих військових. У дві тисячі сімнадцятому році кінологи долучилися до місії «На щиті». Нещодавно повернулися з виїздів на Харківщину і Донеччину.
Були дуже складні локації, які, на яких собаки показали такий гарний результат, бо це були локації, де от дві локації, де працював, тіла були закопані, як потім з'ясувалося, на полутора метрах. Це суглінок, почва, така дуже складна почва для роботи. І п'ять місяців на тому місці їздили танками та БТРами рашисти, бо вони хотіли повністю стерти навіть пам'ять про нашого воїна. І це була складна локація, бо вона виглядала як, ну, забетоніроване щось. Треба було на там, в ділянці знайти точку, яку треба відкопувати, з якою треба відкопувати вже екскаватором. І наші собаки, три собаки ми брали в цю місію, всі три собаки позначили одну точку ровно там, загнали ковш, і ровно там, на полутора метрах, було знайдено тіло.
Від початку повномасштабної війни почали шукати людей під завалами після ракетних ударів. Координати дає Генштаб, волонтери виходять на пошук зі своїми підопічними. Марія наймолодша в команді «Антарес», їй сімнадцять років, працює з двома собаками – вівчаркою та коргі.
Ми працювали на завалах у Запоріжжі по пошуку, ну, людей, які там були під завалами. У Запоріжжі ми знайшли як, як мінімум три людини. Також там ще ну, продовжували розбирати і нам ще не повідомили, кого ще знайшли за позначками собак.
Від початку повномасштабної війни кінологи разом з собаками знайшли понад п'ятдесят загиблих військових та цивільних. Вважають своєю головною задачею не лише знайти людей, а й вберегти своїх підопічних під час роботи.
Розумієте, собака, якщо вона вмотивована на пошук, вона не то, що там буде, вона, ну, багато небезпеки просто не розуміє. Тобто це вже завдання кінолога розібратися і забезпечити в цей час уже безпеку своєї собаки.
Були собаки, які дуже травмували лапи, Навіть зламали пальці на лапах, але продовжували працювати. І там є кадри, коли ті собаки під дощем лізуть на якусь там стелю і сповзають по ній, їм дуже боляче, але вони працюють і дають позначки, і по цим позначкам знаходили людей.
Пошук літнього чоловіка, яким займався Антарес, цього разу також завершився успішно. Людину знайшли живою. Інна Таранець, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.